Картинка понад усе. До чого тільки не вдаються російські загарбники, аби забезпечити показове голосування на виборах президента Р Ф, які на тимчасово захоплених частинах Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей є незаконними. У хід ідуть будь-які методи – від залякування до підкупу. Почнемо з першого. Чим ближче до сімнадцятого березня, саме на цей день призначені псевдовибори президента Російської Федерації, тим більше окупанти всіляко тиснуть на жителів окупованих територій. Як саме це відбувається, у своєму телеграм-каналі описав міський голова Мелітополя Іван Федоров.
Окупанти не залишать без агітації жодного мешканця ТОТ та готують картинку масового голосування на чергових незаконних виборах. Мешканцям вже влаштували телефонний терор з опитуваннями щодо голосування. У лютому колаборанти з окупантами підуть по домівках, щоб змусити людей брати участь у фейковому волевиявленні.
Про інші методи тиску на жителів окупованих територій також розповіла речниця оперативного командування «Південь» Наталя Гуменюк.
Найпотужніша робота проводиться щодо насильницької паспортизації, оскільки для проведення виборів, зокрема на тимчасово окупованих територіях, їм дуже потрібно сформувати ефект згоди електорату. Відповідно, розгорнуті додаткові пости на в'їзді, виїзді з Херсонської області в Крим і в зворотньому напрямку. Будь-які інші фільтраційні заходи всі спрямовані саме на те, щоб виявляти максимально людей, які не перейшли в так зване російське громадянство.
Аби жителі окупованих територій з українським паспортом брали російське громадянство, їх позбавляють навіть можливості користуватися інтернетом. Про такі випадки, зокрема, повідомляють у Луганській обласній військовій адміністрації. Наприклад, аби жителям Старобільська провести провідний інтернет, спочатку потрібно отримати паспорт Р Ф, а потім російські документи на право власності. Та як виявилося, аби проголосувати на незаконних виборах президента Росії, мати червону книжку з двоголовим орлом зовсім не обов'язково. І ось чому.
шестнадцатого января избирательная комиссия Запорожской области приняла решение о том, что жители области смогут проголосовать по документам, кроме того, как и российский паспорт, а также по паспортам гражданина Украины.
Такі собі подвійні стандарти окупаційних адміністрацій експерти пояснюють просто. Кажуть, ці люди намагаються вислужитись перед російським керівництвом, а тому в залежності від ситуації використовують як батіг, так і пряник. З одного боку, якщо не маєш російського паспорту, сиди без інтернету, але коли йдеться про голосування за Путіна, то тут можна і на поступки піти.
До агітаційної кампанії долучають навіть стоматологів. Ось такі повідомлення ширять у своїх пабліках окупанти. В оголошенні в обмін на голос за так званого правильного кандидата обіцяють тридцятивідсоткову знижку за медичні послуги. Ось що про такі хитрощі росіян кажуть українські політологи.
Така активізація, наприклад, там з приводу цих різних послуг і так далі, вона пов'язана з тим, що, скоріш за все, десь всередині цієї управлінської вертикалі керівникам регіонів поставлено завдання, що неофіційно буде оцінка їх діяльності в залежності від того, яка лояльність населення місцевого буде по відношенню до російського політичного режиму.
Розуміючи це, окупанти приділяють неабияку увагу пенсіонерам як найактивнішому потенційному електорату, вважає політолог Олексій Якубін. Їх хочуть зробити не просто активними виборцями, а й членами провладної партії Путіна. За інформацією Українського центру національного спротиву, в обмін на партквиток літнім жителям Донеччини обіцяють гуманітарну допомогу.
Окупанти створили на ТОТ гуманітарну кризу, де у людей немає грошей на проживання і тепер намагаються купити тих, хто від них залежний. Зокрема, завдяки пенсіонерам, окупаційна адміністрація планує набрати людей до партії Владіміра Путіна. За логікою окупанта, майбутні члени партії мають забезпечити видимість явки на кількох відкритих дільницях.
Заради видимості явки на виборах Кремль навіть допустив участь у президентських перегонах так званого опозиційного політика Бориса Надєждіна, який позиціонує себе як антивоєнний кандидат, припускають експерти. Кажуть, у такий завуальований спосіб російські політтехнологи вирішили задобрити нелояльних до Путіна росіян, а також проукраїнськи налаштованих жителів тимчасово окупованих територій.
Влада далеко не впевнена, що тільки на штиках умовно вони можуть протягнути довгий час. Да? Тобто, тобто це показник того, що справді частина населення, я в цьому впевнений, а вона зберігає певну лояльність до України. І я думаю, що серед інших, скоріш за все, народилась така політтехнологічна ідея, що треба хоч якусь видимість інтриги зробити. А тому, якщо говорити про пана Надєждіна, ну, помітьте, сама прізвище, саме по собі прізвище дуже теж показове. Да, Надєжда, а, Надія, да, тобто це дуже політтехнологічно виглядає.
Іншими словами, додають експерти, Кремль знає, що Надєждін не переможе, але завдяки йому на вибори можуть прийти росіяни з антивоєнною позицією та жителі окупованих територій, які продовжують підтримувати Україну. Головна мета російської влади – показати, що нові регіони повністю залучені до політичного життя Росії, а значить, їхнє приєднання до Р Ф було легітимним.
Тож експерти радять людям, які вимушено залишились на окупованих територіях, але підтримують Україну, не вестися на провокації та не брати участь апріорі в незаконному голосуванні. Адже наблизити нашу перемогу, віддаючи голос за Надєждіна, вони точно не зможуть. Натомість російський режим їхню участь у виборах однозначно використає на свою користь, вважає військовий експерт та політолог Іван Ступак.
Та Надєждін це, це фейковий кандидат, це так само, як і Ксенія Собчак. Він ж себе так і позиціонував, що я латентний путініст. Тут, ну, от так він прямо і казав. Що він сказав? Що ну, якщо, якщо виграє, то він оголосить припинення війни. Тобто не виведення військ, а припинення війни. Ну, давайте так, взагалі я всерйоз Надєждіна не сприймаю. Це черговий кандидат, і його завдання відтягнути на себе певну частину голосів. Після виборів може бути визнаний іноагентом, відправиться на а, екскурсію до країн Західної Європи і там буде жити.
Не радять жителям окупованих територій голосувати за Надєждіна чи будь-якого іншого кандидата в президенти Р Ф і юристи.
Немає значення, за кого вони будуть голосувати, тим більше довести це буде практично неможливо. У разі, якщо є можливість, то краще не брати участь у виборах, якщо іншого виходу нема, то максимально зафіксувати те, що це було зроблено під примусом.
Ми ж у свою чергу будемо стежити за розвитком подій, тож не пропустіть наші наступні матеріали. Підписуйтеся на наші соцмережі та залишайте свої коментарі під цим відео. Віталій Маргалик, Точка Сходу.